Доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні переглянемо різні прикраси в наявності та декілька новинок, які я ще не показувала. Розпочати хочу відео ось такого цікавого комплекту з чорними опалами в огранці. Завжди важко передати на камеру камені, які, як я називаю, мають спецефекти. В даному випадку опалесценція більш червоного кольору. Важко передати, але дуже хочеться. Каблучка у сімнадцятому розмірі, вага каблучки два і чотири грами. Опали чотири з половиною міліметри в діаметрі, камінчики в огранці. Сережки мають вагу чотири грами, англійський замочок, всі камінчики скрізь відкриті. Такий елегантний, жіночий, повсякденний комплектик. Дівчата, нагадайте, хто запитував каблучки в маленькому розмірі. Сьогодні якраз є з опалом комплект в маленькому розмірі, і ще одна каблучка буде також в маленькому розмірі. Тут сімнадцятий. Вартість комплекту чотири тисячі сто гривень. Можна купувати окремо, сережки, окремо каблучку. Наступне, що я хотіла сьогодні вам показати, ще дуже-дуже класний опал. Він мені неймовірно подобається. Тут опалесценція всіх кольорів та відтінків, які є в опалах. І червона, і темно-синя, і зелена під різним кутом освітлення вона видає різну опалесценцію. Сам по собі камінь мені дуже-дуже подобається. Каблучка у розмірі вісімнадцять і три. Вага чотири грами, опал тринадцять з половиною на одинадцять міліметрів. Дуже гарний, яскравий такий. Це під лампою, а на сонці він ще крутіше виглядає. Зворотній бік, опал відкритий. Вартість каблучки чотири тисячі вісімсот гривень. Чорний опал. І кулон в мене ще є з чорним опалом. Він більш до коричневого навіть, з одного боку. Опалесценція червоно-зелено-жовта. От синього тут трошечки-трошечки по центру. Він більше червоно-зелений такий, овальної форми.
Опал, розмір тринадцять на десять міліметрів, вага два з половиною грами, вушко три з половиною на три з половиною міліметри. Зворотній бік. Вартість кулону три тисячі двісті гривень. Ось такі чорні опали. Далі ще одна дуже цікава каблучка — тигрове око, самородочок аметисту та два аметиста в огранці. Також маленького розміру. А, так, шістнадцять і сім розмір каблучки. Середня шинка. Розмір е, бичачого ока. Саме бичаче око, я перепрошую, сказала тигрове око, бичаче око. Розмір бичачого ока самого каменю вісімнадцять на тринадцять міліметрів. Вага вісім грамів. Розмір ще раз шістнадцять і сім. Дуже класної якості саме бичаче око. Вартість каблучки тисяча сімсот гривень. І до нього є в мене ще один браслетик, колись вони також були. Тут також дуже-дуже гарна якість. І чудово можна запарувати разом, трошечки зменшу, е, так, зменшу. Разом з каблучкою буде чудовий комплектик. Браслет. Якість мені неймовірно подобається тут. На зап'ястя вісімнадцять з половиною дев'ятнадцять сантиметрів. Ось так виглядатиме на зап'ясті. Сегмент дванадцять і п'ять на одинадцять міліметрів. Вартість шістсот п'ятдесят гривень. Ось так буде дуже гармонійно виглядати з каблучкою саме. Далі, так, трошки в мене телефон змістився. Далі, що хотіла показати, ще на маленьку ручку. Ось така каблучка сім чакр. Тут сапфір, топаз, хризоліт, цитрин, сердолік, аметист та гранатик. На розмір шістнадцять і три. Каблучка, шинка тонка. Вага три і два грами, камені чотири міліметри. Забула проговорити, всі вироби представлені в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Вартість каблучки тисяча двісті гривень. І до каблучки можна додати ось такий кулон.
Тут камінчик іоліт, топаз, аметист, цитрин, гранат, сердолік та хризоліт. Ось так це буде дуже-дуже ніжно виглядати. Кулон, вага три і шість грами. Камені чотири міліметри в діаметрі. Вушко чотири на чотири. Зворотній бік. Вартість кулону також тисяча двісті гривень. Далі. Є в мене в наявності каблучка з содалітом. Вона одна єдина залишилась. Ось такий цікавий сам камінь. Содаліт мені дуже подобається. Дивіться, який він цікавий. Каблучка у вісімнадцятому розмірі. Вага десять і чотири грами. Ой, щось мене, я перепрошую, вимкнулось освітлення. Чого вимкнулось, не знаю. Розмір вісімнадцятий, вага десять і чотири грами, содаліт тридцять два на двадцять міліметрів. Збоку трошки покажу. А, нарешті вімкнула. Вартість каблучки тисяча дев'ятсот гривень. Камінчик відкритий. Содаліт один єдиний. Далі є ще велика в мене каблучка і за розміром каменя, і взагалі за розміром каблучки. Лазуріт з включеннями піриту. Лазуріт з піритом. Великий сам камінь. Розмір тридцять два на два. Я перепрошую, розмір не поміряла. Буває в мене таке, зараз скажу. Сам камінь тридцять три на двадцять чотири з половиною. тридцять три на двадцять чотири з половиною міліметрів. Ось такий лазуріт. Розмір каблучки дев'ятнадцять з половиною. Тут увага, дівчата, хто просив розміри більше дев'ятнадцятого. А це якраз дев'ятнадцять з половиною. Вартість дві тисячі вісімсот гривень.
З лазуріту маю ще комплектик, форма крапля, який досить насичений, також з дрібними включеннями піриту. Розмір каблучки вісімнадцять і два, розмір крапельок вісімнадцять з половиною на тринадцять міліметрів. Насичений, яскравий, з включеннями піриту. Вага каблучки п'ять грамів, вага сережок вісім і один грам. Англійський замочок, лазуріти відкриті. Вартість такого комплекту дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень. І ще один комплектик з лазурітами, також цікавої форми. Трикутник. Лазуріт розміром дев'ятнадцять на дев'ятнадцять на дев'ятнадцять міліметрів. Каблучка в розмірі вісімнадцять і три. Англійський замочок, камінчики відкриті. Вартість комплекту три тисячі двісті гривень. Ще хотіла вам показати браслетик з рожевого кварцу. Трошки заберу, щоб нам не заважало. Браслет з рожевого кварцу, він дуже-дуже ніжний в огранці. На зап'ястя від сімнадцяти до вісімнадцяти з половиною. Можна так і можна ось так, хвилинку, ось цією стороною. Тут шахматна огранка. Дуже-дуже ніжний, такий тендітний, дівочий браслетик. Замочок карабін. Камінчики дванадцять на вісім з половиною міліметрів. Вартість браслету дві тисячі чотириста гривень. Наступне, трошки ще заберу. Комплект з малахітами. Каблучка в розмірі вісімнадцять з половиною. Малахіти вісімнадцять на тринадцять міліметрів. Вага каблучки шість і два грами, вага сережок одинадцять грамів. Англійський замочок, камінчики відкриті. До малахіту маю одне єдине намисто. Зараз я його окремо покажу. Можна запарувати так. Можна також запарувати, і є ще в мене два браслети. До речі, чудово більше сюди підійде.
Так, вартість комплекту три тисячі чотириста гривень, не пам'ятаю, чи я проговорила. І намисто. Кульки йдуть на збільшення до центру. Замочок, біжутерія, закрутка. Довжина намиста сорок п'ять сантиметрів. Вага сорок вісім з половиною грамів. Діаметр намистин від чотирьох з половиною міліметрів і найбільша, ось ця центральна, дванадцять міліметрів в діаметрі. <clears throat> Намисто в мене одне єдине. Вартість тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Можна також запарувати з комплектом. І маю ще два браслети з малахіту. Обидва браслети на зап'ястя вісімнадцять і п'ять. Сегмент у більшому браслеті чотирнадцять на десять міліметрів. Вартість тисяча шістсот гривень. В меншому браслеті сегмент дванадцять на вісім міліметрів. Вартість тисяча двісті гривень. Браслет адуляри. Тут ніжна-ніжна блакитна іризація. І вона така не дуже сильно виражена, але вона є. Сегмент десять на сім міліметрів, на об'єм зап'ястя вісімнадцять сантиметрів. Досить туга, до речі, резинка тут. Зараз покажу, як виглядатиме на зап'ясті. Вартість браслету тисяча триста п'ятдесят гривень. І є в мене на залишках, я не знаю, не пам'ятаю, чи один відкладали. От чесно, не можу знайти записи. Мені здається, один відкладали все ж таки. Два браслети з шерлів в огранці. На зап'ястя дев'ятнадцять сантиметрів вони будуть. Сегмент чотирнадцять на дев'ять міліметрів. Вартість браслету тисяча чотириста гривень.
Ну, а на сьогодні в мене все. Запрошую, долучайтесь, будь ласка, до Viber-спільноти, де ви можете переглянути всі ці прикраси в наявності. Контактний номер телефону для замовлень у Viber, а також посилання на Viber-спільноту я залишаю, як завжди, у першому коментарі до кожного відео. Дуже всім дякую за перегляд, вдалого робочого тижня, спокійного, мирного неба. До зустрічі на каналі!